Безпекову угоду Україна та США ймовірно підпишуть після того, як Конгрес ухвалить допомогу для України, але скоріше за все до саміту НАТО у Вашингтоні, який відбудеться у липні. Про це сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в кулуарах форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири». Більше про це розповів в інтерв'ю нашому колезі Вадиму Колодійчуку.
Пане Андрію, пане Андрію, скажіть, будь ласка, з приводу е, архітектури безпеки, от як, як ви бачите роль України і як нам дійсно гарантувати в першу чергу нашу безпеку?
Ну, я думаю, що Україна буде в основі нової структури безпеки, безумовно, і е, саме пункти формули миру, вони і передбачають, і сьогодні є, ну, відповіддю тому, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року говорити про дійсно стабільну систему безпеки, ну, просто неможливо. Тому, безусловно, Україна буде вигравати одну із ключових ролей, тому що саме сьогодні тут, в Україні, вирішується і доля вільного світу, майбутнє, ну, без перебільшення не тільки Європи, але й всього людства.
Ви сказали, що готується форум, сто шістдесят країнам надіслано запрошення. Е, це зі ста дев'яноста трьох в цілому в ООН.
Буде, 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 буде надіслана як мінімум ста шістдесяти країнам, але сьогодні ми працюємо, ми все ж таки, ми запросимо всіх країни, які для нас є принциповими, ті країни, які поважають нашу незалежність, нашу територіальну цілісність, наш суверенітет. Для нас це є принциповим. Все інше ми можемо обговорювати, ми можемо дискутувати, але в принципових питаннях для нас важливо, щоб ці країни були на цій позиції.
Ну, але ключове завдання – це створення нової безпекової структури і нового органу, тому що ООН, Ліга націй часто порівнюють, і що вона, на жаль, не відповідала. І сьогодні на форумі мова йшла про те, що міжнародне право не працює, на жаль.
Ні, основна ціль – це створення спільного плану відповідальних країн, як припинити цю війну, як поновити територіальну цілісність України в міжнародно визначених кордонах, як повернути всіх наших людей, депортованих дітей, як отримати компенсацію, як покарати винних.
І наостанок, всі очікування про Вашингтон. Ви вже говорили про те, що готується зараз угода з Вашингтоном, ну, принаймні, займається офіс цим. Якщо раптом нас не запрошують, не дають запрошення, що тоді? Це не кінець світу, зрозуміло, але як тоді взаємодіяти з НАТО і з партнерами?
А ви знаєте, ви знаєте, по-перше, угода готується паралельно. Я думаю, що ми підпишемо до Вашингтонського саміту. Що стосується, знаєте, як я колись відповів одному із дипломатів, коли, не буду говорити, яке питання напередодні вирішення питання, коли сказали, а який в нас план Б? У нас немає плану Б, у нас є тільки план А. Як і в питанні перемоги, так і в просуванні наших інтересів щодо е, Євроатлантичного альянсу і Європейського Союзу.
Тобто ключове завдання, останнє питання по НАТО.
Зараз, вибачте, ключове питання по НАТО – це чіткий графік. Що нам ми маємо зробити, так як з Є С, і коли ми станемо...
Ключове, ключове питання, над яким ми працюємо, це отримання invitation, запрошення стати членом НАТО.
Дякую.